На нашій минулій зустрічі ми ось так от на швидкоруч зробили таку от заготовку, де, як ви пам'ятаєте, у нас є ось черепашка, яка хоче до нас підбігти, а ми її чомусь боїмося. Для того, щоб її відганяти, так, ми можемо використовувати кнопку Push. Разом з цим ми з вами вивчили новий елемент слайдер. Ну і можете звернути увагу, що після минулої зустрічі з'явилася нова кнопка Exit Game, вихід з гри. Це звичайна кнопка, створюється так само, як всі інші кнопки. У неї так само є властивість onClick, тобто все те ж саме, просто ми написали Exit Game, так? Можемо написати будь-що інше ось тут в тексті. Для того, щоб працювала ця кнопка, потрібно їй так само додати сюди об'єкт, який має у собі прикріплений скрипт. Так? Цей скрипт прикріплений прямо до цієї кнопки, тож ми можемо протягнути цю кнопку от сюди, вибрати тут функцію, яку ми написали. Наразі функція називається Exit Game. Ось ця функція Exit Game, вона запускається цією кнопочкою. Що вона робить? Вона пише нам в debug log, тобто для нас вона пише, що гра закривається, а закриваємо гру ми ось такою функцією, дивіться як application.quit. Ну і дужки відкрились, закрились. Отже, ось так от можна правильно закрити нашу програму. Якщо ви пам'ятаєте так, оригінальну версію гри «Рослини проти зомбі», то там декілька зомбі так одночасно нападають на наш город. Тут же ми бачимо поки що один рядочок, <laughs> одну грядку, так, по якій рухається черепашка. Для того, щоб на майбутнє так розуміти, скільки таких ось черепашок тут буде, у нас є зомбі-слайдер, <laughs> черепашка-слайдер, так, який можна було б дублювати. Але ми сьогодні з вами зробимо розумніше. Ми з вами сьогодні створимо так званий prefab. Перед тим, як їх створити, ми з вами дещо в програмі змінимо. Дивіться, у нас тут є кнопка, бачите, Push, так, ми її створили окремо, вона у нас теж, як і зомбі, ось цей слайдер, вона розташована на панелі Slider Panel, так, ось оця кнопка Push, і вона у нас що робить? Так, вона запускає функцію Push Slider Forward. Але для того, щоб зручніше користуватися префабами потім, ми можемо зробити кнопку, яка буде прямо в зомбі-слайдері, тобто вона буде під об'єктом, тобто вона буде належати об'єкту зомбі-слайдер. Для цього, дивіться, у нас є ця кнопка Push, так? Ми можемо її просто продублювати. Я натискаю правою кнопочкою Duplicate. Ось вона продублювалася, і ми її розмістимо от сюди в об'єкт, ось цей зомбі-слайдер. Я переміщую ось сюди зомбі-слайдер. По-перше, сховаємо ось цю кнопку Push, вона нам поки що не потрібна, може ми потім її навіть видалимо.
Ось. І ми бачимо іншу кнопку Push, яку ми сьогодні сюди додали. Давайте ми її правильно розмістимо. Натиснемо от сюди, традиційно мишкою, от сюди натиснемо Alt і Shift одночасно і розтягнемо цю кнопку, як не дивно, за розміром всього цього слайдера. Так? Але нам, звісно, так не потрібно. Ми зробимо, щоб наша кнопка, вона була лівіша. Як це можна зробити? Пам'ятаєте наші якоря? Так? Ось у нас є якір, і ми бачимо координати від 0 до одинички. Отже, що це якір говорить? Що ця кнопка, будь ласка, будь розміром від лівого краю цього об'єкта до правого краю об'єкта, який ось об'єкт зомбі-слайдер. А ми зробимо трохи хитро, можливо, потім на майбутнє переробимо це, але зараз поки що вийдемо за межі цього об'єкту. Як це можна зробити? Дивіться, напишемо по іксу буде від мінус 0,2 і до 0, 0, 0, 0, 0, 3. Ну, окей, нехай так буде. Ось так. О, трошки підрівняла. Супер. Так, ось так от у нас вийшло. Дивимося, отже, з'явилася кнопка. Вона належить об'єкту Zombie Slider, тому що вона його так звана дитина, child. І цей об'єкт Zombie Slider, він для неї є parent, тобто ось батьківський об'єкт Zombie Slider. Ну, по-перше, давайте тут можемо перейменувати, зробимо просто без циферки 1, ось так от, Enter. По-друге, у нас запускається функція push slider forward, так, ось цього об'єкту zombie slider. Ну, так можна і зробити, ніяких проблем. Давайте перевіримо. Так, запускаємо нашу гру, пішло в Start Game, натискаємо кнопку Push, о, працює все. Ну, давайте ще традиційний святковий значок. Коли у нас щось виходить, ми їх ставимо, так. Отже, це працює. Чому ми це зробили? Нібито можна було і залишити те, як було раніше. Але зараз нам цікаво, щоб цей слайдер можна було розмножити разом з кнопкою буквально дуже швидко. Для цього ми скористаємося створенням Prefab. Дивіться, я вже завчасно створив папку Prefabs. Ми беремо ось наш об'єкт Zombie Slider, в якого купа всього всередині, і сама черепашка там, і кнопка Push, так. Ось ми беремо цей об'єкт Zombie Slider і перетягуємо просто в папку Prefabs. Ось я чекаю, поки засвітився Prefab, виділився, відпускаю. І тепер дивіться, вуаля, що відбулося. По-перше, створився об'єкт Zombie Slider ось тут в нашому вікні на панелі Project. І по-друге, дивіться, Zombie Slider став синього кольору. Отже, Zombie Slider тепер він є префабом. Що це означає? Ми можемо одразу створювати об'єкти, перетягуючи їх з панелі Project, або просто дублювати ось ці зомбі-слайдери. Дивіться, я, наприклад, натискаю Duplicate, І я бачу другий об'єкт Zombie Slider. У нього вже всі налаштування. Ну, нібито раніше ми теж могли робити, так? Просто дублювати об'єкт, який у нас був. Але якщо ми будемо користуватися префабами, то ми можемо змінювати налаштування в одному місці. Ми ось тут можемо змінити налаштування цього префаба, і ці налаштування, вони одразу перейдуть до всіх цих підоб'єктів. Ну і це досить зручно, можемо цим користуватися. Справді створимо другий об'єкт у нас. У нас тут, наприклад, що у нас? Є вже, от він другий є, просто він закриває собою той, що існує. Що ми можемо зробити? Ми можемо змінити його положення. Опустимо його нижче, зробимо, щоб він по Y був ну, по Y був не 0,5, 0,5 у нас було якір, так, а, наприклад, 0,3 і теж 0,3. І тут поставимо 0. Тут соточку залишимо, тому що це висота цього слайдера. Ось тепер у нас вже дві черепашки. Так? Давайте подивимося, чи це тепер працює. Що тепер у нас буде, так? Коли ми маємо дві черепашки. Так, ну пробуємо запустити. Я натискаю Start Game. Натискаю Start Game і дивимося, що відбувається. Так, тільки одна черепашка чомусь побігла. Чому це так? Ну, тому що ми ж насправді кнопка Start Game, вона у нас запускає лише один зомбі-слайдер. Отже, slider controller, вибираємо тут Start, Countdown, Slider теж для об'єкту зомбі слайдер 1. Ну і давайте подивимося, справді, чи це працює. Так, отже, дивимося. Так, у нас тепер є дві черепашки, <laughs> і пішло змагання, так, яка черепашка швидше добіжить до нашого кінця городу або початку, так? Ну, ось отак от весело досить. Все, добігла черепашка і все. А що тут такого цікавого? Треба додати, наприклад, кількість очок, які ми можемо набрати, так? І ще, якщо ви помітили, що тут був такий глюк. Під кінець я натиснув push, і черепашка просто одразу потрапила на початок. Що відбулося? У черепашки є слайдер, так? Ми ж насправді цей слайдер, якщо ви пам'ятаєте, так, ми можемо ж його вручну переміщувати, а нам же це не потрібно. Нам же ж не потрібно, щоб ми могли просто так, дивіться, так, запускаю програму і взяти черепашку і тягати її мишкою. Ну, дуже смішно, так, і можна поставити кумедний смайлик, так? Ми ж, <laughs> черепашка ж грає проти нас, ми ж не можемо нею керувати, так? Хоча цікава версія гри, так, вийшла би. Отже, нам потрібно її якби пригальмувати. Що для цього можна зробити? Ми просто зробимо так, щоб ми не могли керувати черепашкою. Ось тут у нас є Interactable, ми знімаємо цю галочку, дивіться, я знімаю.
Ось черепашка, ми нею вже не можемо керувати. Але давайте подивимось, зробимо це більш розумно. Я вам покажу, як керувати префабами. Дивіться. Одразу можна помітити, так, коли ось отут от у цього префаба, у цього екземпляру префаба Interactable стоїть галочка не жирний текст Interactable, а тут жирний, так, тому що галочка не стоїть. Що це нам одразу говорить? Це говорить нам про те, що це значення вже не таке, як в префабі. Бачите, ось у нас тут є зомбі-слайдер, і ми тут бачимо, що Interactable має стояти за умовченням, стоїть галочка, а тут у нас вона не стоїть. Тому, якщо ми хочемо змінювати значення у всіх екземплярах префаба, ми можемо тут, по-перше, натиснути правою кнопочкою, дивіться, натиснути Revert, тобто це означає повернути значення таке саме, як в префабі за умовченням. І щоб зробити все правильно, ми просто переходимо до ось цього головного об'єкту, від якого пішли ці всі префаби. Отже, ми бачимо тут зомбі-слайдер, знімаємо галочку Interactable. І тепер у нас обидві черепашки, вони вже не Interactable. Так, одразу. Ось вам перша цінність, зручність цих префабів. Можете поставити зелену галочку, якщо ви бачите справді, що можна одним так кліком змінювати значення багатьох об'єктів. Ну і ще нам дещо не подобається. Так, у нас виходить так, що черепашка стала блідою. Вона що, стала якимось привидом, так, напівпрозорою. Ну, ми не хочемо, так, правда, хоча кумедно, так. <laughs> Давайте зробимо її знову нормальною. Як це можна зробити? Дивіться, у черепашки є багато налаштувань. У неї є нормальний колір, підсвічений колір, натиснений колір, вибраний колір, і коли вона disabled color, так, тобто коли вона неактивна. Ми можемо попробувати змінити цей колір. От давайте попробуємо disabled зробити такий самий, як нормальний. Може, щось у нас вийде. Що у нас тут є? 255, 255, 255 і прозорість теж 255. Ну от давайте попробуємо disabled зробити теж прозорість 255. Так. О, слухайте, уже краще, так? Знову таки зробимо спочатку revert, а потім ось тут на зомбі-слайдері вже зробимо для всіх. Ось тут у нас є Disabled Color, і ми зробимо тут 255. Натискаю Enter. О, все, черепашка стала звичайною. Ну і що, давайте справді зробимо, можливо, її нормальною, в нормальному кольорі. Тут у нас усюди 255. Давайте ми тут теж зробимо усюди 255. Ви, до речі, зверніть увагу, шановні учасники, бачите, ми можемо міняти колір самої черепашки. Тобто, якщо ми захочемо, вона може у нас стати більш жовтою, більш червоною, так? Оце дуже, от як вам подобається? Дивіться, ми насправді можемо міняти колір об'єкту, який у нас має свою кольорову гаму, але ми можемо змінювати, так? <laughs> Черепашка демон, як ви пишете. Ну, давайте зробимо по стандартному поки що, потім захочете пограєте зі своїми черепашками або вашими об'єктами. Ось ми зробили. Ось буквально одним кліком ми міняємо, і у нас змінюється одразу декілька об'єктів. Ми можемо додати що? Поле текстове, так, на яке буде виводитися значення цих балів, які ми набрали. У нас є головна панель, і дивимося панель слайдер, які вона має розміри. Ось оці якоря, вони стоять від 0,2, так, до 0,8. Ось тут у нас є 0,2 і 0,8, а зверху у нас одиничка. Отже, ми можемо на головній панелі створити, дивіться, ми створюємо тут теж UI об'єкт, і він буде типу у нас текст. Ми тут напишемо, наприклад, player score text, тобто скільки балів ми набираємо. Ось ми зробили цей текст, напишемо тут, наприклад, просто score, нехай буде за умовченням так світитися. І нам цей текст потрібно зробити в правильному місці, правильного розміру. Давайте ми його зробимо одразу так само, от, за умовченням зробимо на весь екран, так, ось він буде, але ми хочемо, щоб він був поменше, тільки зверху, ось тут, зверху. Отже, нам потрібно якір зробити від, бачите, от від цієї лінії до цієї, тобто від 0.8 до одинички, так? Від 0,8 до одинички, або можна інші трохи значення, тільки не забувайте ось тут теж поставити 0, в даному разі це потрібно. Так, ось у нас є цей player score, тільки там чомусь нічого не видно. Так, ну давайте зробимо справді, щоб було видно. Так, давайте глянемо. Тут у нас є best fit. Ось натискаємо best fit. О, так, у нас вже є написано score, ми бачимо ось тут score, так. Ну і ми хочемо, щоб воно було посередині, і по висоті теж посередині. І хочемо, щоб було більшого розміру. Ну, давайте зробимо не 40, а, наприклад, 72. О, так уже краще, правда? Ну і давайте попробуємо погратися з шрифтом. Наприклад, зробимо його жирний та нахилений. Залишаємо жирний, нахилений. Ось тут у нас буде наші бали. Добре, добре. Отже, текстовий об'єкт ми створили. Лишилося змінювати значення цього тексту. Так? Для цього, щоб його змінювати, ось я створив скрипт player score. Бачите, я створив скрипт. Нагадаю, щоб створити новий скрипт, ви натискаєте в папці скрипти, наприклад, просто create C# script, вибираєте тут назву, ім'я цього скрипта. Ну, нам він поки що не потрібен, я видаляю цей скрипт, new behavior script. Він уже в мене готовий, цей скрипт, він у мене вже створений. Player score, тут поки що майже нічого немає. Дивіться, я тут додав одну змінну, Для підрахунку набраних балів. Public, щоб ми її могли бачити з інших класів, з інших об'єктів. Вона є float, тобто вона зберігає числа з плаваючою комою, тобто можуть бути не тільки цілі числа, так, 1, 2, 3, 4, а й може бути 1,2 і так далі. Ну і змінна буде називатися у нас total score, тобто загальна кількість балів. І ще у нас є функція, дивіться, update score, тобто онови кількість балів, так, онови бали. Коли ми будемо запускати цю функцію update score, тут лише один рядок коду. This, тобто ми нагадуємо самим собі, так, що ми звертаємося до об'єкту, який прикріплений до цього класу, тобто клас прикріплений до об'єкту, до цього об'єкту. Якого об'єкту? Ну, от дивіться, у нас оця функція, вона є в класі, в скрипті PlayerScore, а скрипт PlayerScore ми його переміщуємо до, дивіться, у нас оцей PlayerScore text, він тут поки що не має ніяких скриптів. Але давайте прямо зараз візьмемо і перетягнемо от сюди до цього об'єкту PlayerScore text. Я перетягую PlayerScore от сюди. Ось він, так? Перетягнув його, бачите? І він навіть мені пише total score 0. Наш Unity бачить, що у нас є змінна типу public, так, вона є public, отже, вона видима, і її значення видиме навіть ось тут, прямо в Unity. Цей скрипт, він уже прикручений до ось цього текстового поля. Отже, тепер ось цей є текст, де ми бачимо, тут написано this, так, ми вже розуміємо, що це за this, тобто це ми говоримо, візьми, будь ласка, компонент цього об'єкту, знову таки кажу, якого об'єкту? Того, до якого ми прикріпили, ми щойно прикріпили ось цей скрипт, так, візьми компонент текст, тобто компонент текст з елементом текст. Що це за компонент текст з елементом текст? Щоб було просто розуміти, знову таки, дивіться, повертаємося в Unity, я показую, у нас є ось цей об'єкт, і у нього є ось його властивість, бачите, властивість текст. Текст. І в неї є ось цей компонент текст. Текст, текст. Ну, однакова назва, але бувають назви і різні. Ми могли б написати, наприклад, font, або font style, або font size. Тут давайте я вам покажу, це теж можна. До цього теж можна отримувати доступ. Давайте я на прикладі, це робити зараз не потрібно, але давайте я зроблю, просто щоб показати. Ось тут пишемо так само. Тут можна написати, наприклад, font. Бачите, font, ось. Тобто ми можемо змінювати шрифт або щось інше, font, стиль шрифта і так далі. Тобто це ми беремо, отримуємо доступ до ось цих компонентів цього об'єкта. Ну і ще, звісно, нагадаю вам, шановні учасники, що для того, щоб це все працювало, щоб цей текст працював, на початку програми треба дописати ось це. Треба дописати ось це using Unity Engine UI, тому що ми працюємо зараз з UI, User Interface, ось цей текстове поле, воно є user interface, інтерфейс користувача. Тож ми тут що пишемо? Візьми компонент текст, текстове поле і прирівняй до нього загальну кількість балів, total score, і ми маємо написати toString, тому що цей текст, він є текстом, а total score, він є змінною іншого типу, float. Тобто ми тут переводимо значення з чисел в текст, пишучи toString. Ось так. От ми це з вами вже робили раніше. Отже, я зберігаю програму, повертаюся от сюди в Unity. Ось я повертаюся, і що у нас є? Ну, отже, score якийсь є. Але нам вже потрібно запустити цю функцію, ось цю функцію update score. Як ми будемо її запускати? Насправді, запускати її треба коли? Коли ми відштовхуємо черепашку, і нам це успішно вдається, так? Ми маємо заробляти певну кількість балів. Де ми відштовхуємо черепашку? Давайте подивимося. У нас є вже написано раніше ось ця функція. Ось дивіться, ми тут писали з вами slider controller, ось slider controller, ось штовхали черепашку. Давайте знайдемо, де ми її штовхаємо. А, ось. Push slider forward. І ось тут ми штовхали слайдер. Якщо у нас була перевірка, пам'ятаєте, якщо слайдер не залізе занадто праворуч, то, будь ласка, штовхни його. Штовхни його на значення push slider value. Ми з вами робили це значення value у нас було пів секунди. Ось воно, 0,5. Ну, а тепер же нам потрібно якось запустити ось цю функцію. Ось цю функцію update score з цього класу, так, з цього скрипта slider controller потрібно запустити функцію іншого скрипта, іншого класу player score. Як це можна зробити? Я покажу вам ще один спосіб, як це можна зробити досить швидко. Дивіться. Отже, на початку класу, звідки ми хочемо запускати функцію, ми створюємо ще одну, ну, таку змінну, наприклад. Ми пишемо, наприклад, так, пишемо public, public. Тут далі напишемо тип змінної. Він буде збігатися, дивіться, дуже важливо, він має збігатися з назвою цього класу, так, цього скрипту player score. Ми пишемо player score, ось навіть вже Unity нам підказує. І що тут зробимо? Треба дати назву цій змінній, так? Напишемо, наприклад, my player score, так, ось так от. Напишемо тут коментар для роботи з компонентами класу PlayerScore. Ось так. Я зберігаю. Після цього ми можемо запускати ось те, що нам треба. Ми можемо користуватися, навіть отримувати доступ до public функцій та public змінних, які є в цьому класі. Ну, давайте одразу це і зробимо. Ми маємо ось тут, там, де ми штовхаємо нашу черепашку, ми можемо ось тут, ось цю функцію ми маємо запустити, яка називається у нас update score. Давайте це і зробимо. Пишемо my, тому що ми щойно створили цю змінну myPlayerScore, яка має доступ до класу PlayerScore. Пишемо крапка, і тут у нас називалася функція update score. Ось ми запускаємо update score.
І онови, будь ласка, тобто ця функція у нас оновить кількість балів, але ж ці бали треба ще отримати, так? Ми отримуємо ці бали з змінної total score. Поки що в цій змінній, як ви бачили, тут просто, так, ось у нас є текст, так, ось у нас тут 0. Ми можемо прямо перед запуском update score оновити кількість балів. Як це можемо зробити? Теж пишемо my player score, крапка. У нас є змінна, яка називається total score, так, і ми прямо до цієї змінної припишемо кількість балів, яку ми хочемо отримати. Ось зроблю це таким довгим способом. А вас попрошу написати в чаті, як можна зробити коротшим способом те, що зараз я роблю. Тобто ми до цієї змінної total score додаємо, наприклад, давайте, знаєте, що додамо? Додаємо кількість секунд, які показує нам слайдер. Поточне значення слайдеру у нас завжди дорівнює цій змінній, наприклад, countdown time now. Тобто countdown time now завжди показує, скільки там на слайдері зараз. Слайдер у нас може бути від 0 до 5 секунд. От у нас зараз так написано, так, ось до 5 секунд. Отже, чим далі від початку ми відштовхнемо нашу черепашку, тобто чим далі вона буде від нашої грядки, тим більше балів ми заробляємо, так? Ось, якщо вона вже майже долізла до початку нашої грядки балів, у нас буде менше. Тому справді можемо використати, наприклад, цю змінну. Називається ця зміна countdown time now. Так, тобто який час зараз? Ну, давайте справді додамо до оцього countdown time now. Ось він, countdown time now. І ось так. Це можна зробити швидше. Так, от я давайте закоментую цей рядок, щоб зробити швидше. Покажу вам, як розумні програмісти пишуть, тобто ви вже все це знаєте. Так, ми пишемо myPlayerScore, total score і пишемо правильно, як ви мені підказали, плюс дорівнює countdown time now. Тобто, ось нагадую вам ще раз, що ось це те, що ми щойно ось тут написали в цьому рядочку, це все одно, що, ось давайте зробимо для нас самих коментар, що це ось це. Якщо раптом ми призабудемо, що тут відбувається. Ось це от. Тобто додаємо це значення. Після цього запускаємо функцію. Ну і зберігаємо програму. Але зверніть увагу, шановні учасники, щоб це працювало, нам потрібно ще зробити одну невеличку річ. У нашого зомбі-слайдера, так, у нього нове поле з'явилося MyPlayerScore. Воно хоче отримати доступ до об'єкту, у якого є цей клас, цей PlayerScore компонент. Так, отже, що ми маємо? Тут у нас має бути об'єкт який? Ось цей PlayerScore текст. Ми одразу можемо це зробити в prefab, але не факт, що це спрацює. Ну, давайте перевіримо, чи це реально зробити. От я сюди перетягую. Ні, в prefab воно не перетягується, бачите? Тому що prefab у нас він розташований в вікні проєкт. Тому це треба справді буде зробити вручну ось тут. Перетягуємо звідси, бачите, player score text сюди.
А потім перетягуємо ще от сюди, player score text от сюди, так? Ну і зверніть увагу, що краще це робити, коли у нас prefab поки що тільки ось один, поки що один компонент. Ми вже зробили з вами два, тому якщо б ми зробили на одному, тоді б не довелось би нам це робити декілька разів. Тому зробили, наприклад, на одному або на двох, а потім уже їх розмножили більше. Так буде краще. Ну що ж, давайте перевіряти. Я запускаю нашу гру. Ось черепашки побігли, я штовхаю. Слухайте, слухайте, слухайте. Вау, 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 вау. Вони штовхаються, <laughs> відштовхуються, ми навіть набираємо кількість балів, так? Так. Ну що ж, дякую, дякую за святкові значки. Справді, у нас щось відбувається. Але некрасиво, правда? Ну що це за бали з комою? Ви таке колись бачили? Якщо не бачили, правда, бали зазвичай цілі пишуться. Там 179 було б краще, правда, ніж кома <laughs> 7098 десятитисячних. Якщо згодні зі мною, поставте червоний хрестик, будь ласка. А поки що я дякую всім учасникам, хто приєднався сьогодні до нашої зустрічі. Передивляйтеся записи наших зустрічей в YouTube, ставте вподобайки і коментуйте, звичайно, підписуйтесь на наш канал, і буду радий бачити вас на наступних зустрічах.